У Черкасах стартували зимові купання. Сезон відкрили місцеві моржі. Їх у крижану воду пірнає щодень з півтисячі. Збираються на пляжах «Рів'єра», «П'ятачок» та біля Річкового порту. З плавцями-відчайдухами спілкувалася наша Юлія Доброскок.
Ну, сегодня градуса 2 водичка.
Градуси повзуть донизу, та їх це не лякає. Черкаські моржі вже традиційно відкривають зимовий купальний сезон. Для них холодна вода, жартують, як наркотик. Раз спробував – і на все життя.
Хочеться йти працювати цілий день.
Если один день не пришел с утра, не покупался, где-то командировка или где-то не получилось, то к обеду уже какой-то вялый, не хватает какой-то заряд энергии. А так, 15 минут времени и целый день как с новыми батарейками.
Одні пірнають для бадьорості, інші для здоров'я. Для пенсіонерки Клавдії Георгіївни вода Черкаського моря цілюща.
Ой, ну во! Вода красивая, хорошая, мокрая. Выходишь, смотрите, я уже розовая. Иммунитет, поднялся иммунитет. Насморка нету, гриппом не болею.
Черкащанин Дмитро моржує вже п'ятий рік. По заряд позитиву щодень їздить на п'ятачок із південно-західного. Для нього пірнання у воду особливі, як і його відчуття. Бо чоловік єдиний на усю країну незрячий плавець-екстремал.
Бывает так, что вот крикнешь, а тишина в воде, тогда вот какой-то, ну, немножко страх нападает. Но всегда, как правило, кто-то есть.
Зануритись у холодну воду йдуть і сивочолі, й молоді.
Так как в Черкасах, по-моему, нигде активно, ежедневно не занимается. В любую погоду у нас минимум 300 человек каждое утречко приходит сюда.
Підкорювати крижану воду моржі запрошують усіх охочих, готові навчати загартовувати тіло й дух щодня з 5 ранку й до обіду. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.